Чоловік, якого цими днями доставили у Луцьку міську клінічну лікарню після побиття, нині перебуває в реанімації.
Був доставлений пацієнт з політравмою, з травмою голови, тулуба, кінцівок. Він був госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення анестезіології, де і перебуває на даний час, стан його стабільний.
Нагадаємо, у Ківерцях побили та заживо закопували чоловіка. Поліцейські затримали двох чоловіків 24 листопада. Їх підозрюють у нападі на людину. Це місцеві мешканці, розповіла поліцейська Наталія Калиновська.
Потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж 3 годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом. Чоловікові вдалося вибратись та звернутися за допомогою до працівників поліції. Встановлюються особи, які також можуть бути причетні до скоєння цього злочину. За скоєне може загрожувати до 10 років ув'язнення.
Двох затриманих нині доставили у Луцький міськрайонний суд, обирали запобіжні заходи.
В ході розслідування встановлено, що зі сторони підозрюваного здійснювався тиск з приводу того, щоб останній не заявляв про скоєння відносно кримінального правопорушення до правоохоронних органів.
Про іншого затриманого правоохоронці сказали так.
Останній, хоча й вважається раніше несудимою особою, однак на протязі останніх 5 місяців втретє притягується до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів, пов'язаних із застосуванням насильства.
У підсумку суд задовольнив запобіжний захід правоохоронців, тримання під вартою 60 днів без права на внесення застави для обох чоловіків. Чоловік, якого побили, працював таксистом, каже його колега Федір Луцик.
У нас Ківерці поділені на дві сторони. Це ЖД, а там автостанція. Він більше з тої сторони. 30 з гачком.
Давно він таксує?
Нормальні хлопці.
Таке, щоб робилося в Ківерцях, це ж даже слів немає. Ну то як? Людина приїхала, ви викликали таксі, людина приїхала, щоб десь там їх завезти, чи що там вони, і таке зробити з людиною.
Страшно, сьогодні спати боялася вночі.
У медзакладі, де лікують травмованого, був батько чоловіка. Спілкуватися з журналістами він відмовився, каже медик Андрій Смолянінов. Вадим Панафідін, Надія Панасюк, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.